Хлопці, як СЗшечка сіє. Рівнесенько, як по комп'ютері, по навігатору. Радочки, як віночки, гляньте. Дивіться, які радочки. Як має бути. Гарненько проглядається. <clears throat> Ще якби диски поміняв нові, то от ще було б ідеально. Ну, думаю, з часом ми і до цього дійдемо. Поміняємо новенькі дисочки. Гляньте. Що ще хотіти? Радочки, все як має бути. Десь місцями є чуть нерівності, де не було вологи, то вона ще не встигла зійти. Ну, після доща вона зійде, вона своє дожене. Тому що, як я сказав, дощу ж не було практично місяць. Дивіться, які рядочки. Тому що сошники є зношені раз, і треба убрати оцей люфт направо-наліво. Вони ще там трошки гонять. Оце також треба зробити. А так, на свої гроші. Сівалка бомба.